У бронежилетах, окулярах, взутті та навушниках тепер працюватимуть поліцейські службові собаки. У захисній амуніції чотирилапі бійці виконуватимуть свою звичну роботу, шукатимуть вибухонебезпечні пристрої та речовини.
Наші чотирилапі колеги теж бійці, вони несуть службу на захисті України, вони виконують небезпечні завдання, тому також потребують необхідного захисту.
Від початку війни виклики про загрози вибухів та замінування почастішали, кажуть правоохоронці. На кожну локацію зазвичай залучають кінологів із собаками. Чотирилапі сапери прискорюють процес розмінування та рятують життя людей. Їхня робота надскладна та небезпечна, тому тваринам необхідно забезпечити комфортні умови праці. Захисну амуніцію для службових собак надала благодійна організація зі Сполучених Штатів Америки.
Надали таку неоціненну допомогу у вигляді бронежилетів, медичок, взуття для собак, окулярів, навушників. На, на даний час в Україні такого спецзахисту, ну, немає і на ближчий час, мабуть, ще не буде. Ми потребуємо цієї допомоги і дуже за це вдячні.
Амуніція не заважає собакам рухатися та захищає їх від травмувань. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини одинадцятого каналу.